Закохаєшся, шигиригидана, не сховаєшся, я твоя кохана, не питай мене, шигиригидана, чи любов мене, шигириги, гей, гей!
Ми приїхали тут подивитися і послухати бандуристів, бо мій тато колись був солістом.
Ми прийшли на концерт Руслани, тому що ми українці, ми підтримуємо Україну.
Надзвичайна подія, надзвичайна подія. Бандуристи зустрічаються з Русланою і виступають перед такою прекрасною публікою торонтонською.
Ми святкуємо бандуру, якщо чесно. Це не про капелу бандуристів або про Руслану, це все про бандуру. Ми хочемо, щоб наступне покоління і після них ще покоління мали змогу відчути цей інструмент як душу України.
The sound of the bandura itself touches our hearts.
Yes, there is no instrument like the bandura. It brings you to tears when you hear it.
It's very unique. I love that it is very powerful voices, completely different experience for me as I am from El Salvador, but it's a wonderful way to see the Ukrainian culture and how proud they are of their heritage.
Однострої капелі бандуристів з Детройту є прекрасні, голоси прекрасні, таланти чудові. Дай Бог, щоб вони далі провадили з такими чудовими козацькими піснями. Вони дійсно зворушили торонтську громаду.
Враження просто перехватують. Враження дуже шикарні.
Враження, почуття, задоволення отримаєте. Обов'язково приходьте.
Така чудова атмосфера. Я така щаслива, що побувала на цьому концерті. Насправді,
Ruslana і бандура то не щось несамовито, а бандура і Ruslana то взагалі.
то ще й ліпше.
Кувала зозулечка правду говорила, нам на біду кохання є, а не сонце вітер збудить, понесе на крилах, збудеться серце.
Закохаєшся, шиї не сховаєшся, я твоя Руслана, не питай мене, шиї чи любов мене, шиї закохаєшся, шиї не сховаєшся, я твоя Руслана, не питай мене, шиї чи любов мене, шиї.
Дух бандури в залі і Руслана, як струна в тій бандурі. То було несамовито.
Коли вони разом почали грати. Це було просто щось неймовірне, як кажуть, unbelievable. Це щось фантастичне.
Дуже захоплена, дуже-дуже це підняло на дух, і чудова музика була, і чудове споєднання Руслани, її музики в стилі поп, рок і традиційна бандура, традиційні голоси бандуристів. Це було знаменито і дуже-дуже цікаво.
Чудовий, чудовий концерт, такий зрушливий. Я не міг перестати, ну, руками плескати.
Настільки теплий прийом, що ми на сцені стояли і стримували сльози, так само, як, напевно, ті люди, що сиділи в залі, стримували сльози від прекрасної музики, від прекрасних слів, від такої прекрасної кооперації.
Це дійсно, ви знаєте, враження просто шалені, тому що, як Руслана сказала, Україна, це дійсно тут Україна.
Було супер, дуже класно, дуже-дуже-дуже.